Ну, добре, пішли звідси.
Я не розумію, де моя дитина?
Я теж не розумію, де моя дитина. А я начебто розумію.
Так, все. Ей, пс, там що? Це поки ці, поки ці жінки там з дітьми, я не знаю, де, де моя дитина, я не розумію взагалі. Я її е, цілий тут день, день з, е, шукаємо. Я хочу, поки давай поп'є, поп'ємо дещо, давай ем, компо, е, так, давай каву зваримо, підемо, поки ці жінки з цими дітьми.
Каву. Так, все, полетіли.
Полетіли. Ой. Давай, давай. Так, чоловік, чоловік, чоловіки, е,
Блін. Е, а куди ви? Куди, де, де? Та ну блін.
Ді- дітей шукати, як теж
Хм. Тут ж купу цих речей. Де ми, де нам їх шукати?
не знаю. Та на фує, де ми? Я взагалі не розумію.
Та звідки я знаю?
Чого добре, що ми сюди зайшли, якщо ми звідси взагалі не виберемося. Та на фурі, от ми упрямі сіли їсти печиво. Потрібно було дивитися, так би не викликали батьків в школу, якщо б ми не слухали.
Так.
Ми взагалі-то під е, скоро вже канікули, а ми розслабилися, ду, занадто розслабилися. Що ж ми накоїли? Ці картинки можна порозглядати і вдома вже. Да на фури, ну де ми? Я взагалі не розумію. Хто це? Хто ти такий?
Звідки ви?
Що, Барсік? Ми тебе пам'ятаємо. Новорічну історію.
Але навіщо ви сюди прийшли?
Ми ховаємось від батьків. Ой, ні, ми просто сюди ненавмисно потрапили.
І що? А як?
Як це як? Ну, просто там е, в одязі копалися, не знаю, щось холодно нам було.
Ну, і що ви від мене хочете?
Ну як це, що ми хочемо? Ми, ми, ми просто з тобою посидіти.
Ну, а чого? А, а, ну посидіти? Ну давайте разом пос- посидимо.
Ну, блін, Дена, як йому це сказати? Ти не знаєш?
А, а може, а може скажемо то, що поясни множення? Ось так.
А, о, а що це таке?
Барсик, ти неправильно зрозумів. Нам це навіщо? Що це взагалі таке?
Ну, це вам. А що це?
Що це таке? Так, що це?
Це там, ну, це там в мене народ є, їжа.
О, як легко! Не на фурі, давай вирішувати. Барсик, це навіщо приклад?
Все, я пішов, в мене є справи, ви там вирішуйте.
Так, зачекай, це тут написано. Це для того, щоб накормити все це поселення.
Так, тут, тут нічого, тут нічого не написано.
Ага, це їжа, тобто це їжа.
Так, ну що, давай рахувати.
Так, що будемо писати?
Так, тисячу помножити на три.
Тисячу.
Ну, е...
Тисячу три!
А, це легко, так.
Тисячу три! Давай.
Е, так, це легко потрібно. Тисячу та, та, три. Це легко.
Давай.
Так, так, зараз напишу.
О, як легко.
Написали.
Так, дай двадцять помножити на шість. А це ще навіщо?
Так.
Це, угу.
Це, це. Так, давай рахувати. А, так, ба... їжа Барсика. Ну, добре, це нам не потрібно, це не важливо. Так, дивимося. О, шість, ага.
Угу.
Угу, треба розбиратися з шестіркою. Так, давай. шість додати шість, скільки буде?
Дванадцять!
Так, дванадцять додати двадцять.
Двадцять!
Так, дванадцять додати двадцять буде тридцять два.
Все, пиши.
А! двадцять додати, помножити на шість, це буде тридцять два. Це легко дуже.
Давай, давай.
Ага.
Так, пиши.
Е. А.
Буде тридцять два.
Е. Е.
Це ж занадто легко. Навіщо нам такі взагалі приклади?
Не знаю, це щось дуже легко.
Ой, здається, Барсик повертається. Ой, Барсик іде.
Ой-ой-ой-ой.
А хоча чого б нам боятися? Барсик, підходь.
Що?
Підходь, дивись, що ми тут повирішували. Це приклади, які ти ніколи не зможеш вирішити. Опа. Барсик, ну що?
Так, дивимося.
Опа, опа.
Що ви тут навирішували?
Так, дивись, тисячу помножити на три.
Що?
Тисяча три.
А як це так? Так ви що, не розумієте? Це ось тисячу. Те, ой, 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 е, помножити це треба трішечки пере, перегорнути, перевернути так, і буде додати. Тоді тисячу додати три, буде тисяча три. Це ж дуже легко, Барсик. Ти що, не зрозумів? Ти що, в школі не, не вчишся, чи що? Я не зрозуміла. Як це навчився? Та я вчився, я знаю, але тисячу помножити на три ніяк не буде тисячу три.
А скільки буде?
Ну, три, три тисячі.
Тоді давайте закоректовувати.
Ні.
Ось.
Дивимося далі.
Тоді давайте закреслимо. Так, закреслюємо. І...
Так.
Ну, не потрібно.
Ну, якось так ми самі вирішили.
Ага, звісно, самі.
Так, дивимося далі. двадцять помножити на шість.
тридцять два? А звідки ви це взяли?
Ну, шість плюс шість буде дванадцять, а потім двадцять додати дванадцять, тридцять два.
Та там шість плюс шість буде два. Додати.
Це ж легко, Барсік.
Так це неправильно. Це треба двадцять помножити на щ- е, д- д- додати шість разів.
Чого? Оце двадцять.
Так.
Додати шість разів. Та ти насмішив нас. Ми все правильно вирішили. Ти просто не хочеш признавати, що ми все правильно.
Ага, звісно.
Ну, давай, давай. Давай, розумник, говори, скільки буде.
Ну, так треба два помножити на шість, скільки буде?
Угу.
А ми не знаємо. А, та треба шість додати два рази. А, це буде дванадцять.
Дванадцять.
Ну.
Ми сказали, що множення і плюс це одне і те саме.
Ні. Так, далі дванадцять. Додати двадцять. Та ні, та не фу я. Треба до дванадцять до, дописати нуль.
А.
Неправильно, це неправильно. Ой.
Е, що ти не ходиш? Давай пиши.
О, все, написав.
Ой, ну молодець. І скільки буде по твоїй логіці? Чому так багато буде?
М.
Ми це ще не вчили трьохчисні числа, це в третьому класі ми будемо вчити.
Ви що, не знаєте сто?
Знаємо, але ми ще таки не вчили. сто двадцять.
А, ну я ж не знав. І ми тисячу взагалі ще не проходили. Але ж, ну...
Але ж...
Але ж ви все прослухали на уроці!
Не, капець.
Ви все прослухали на уроці!
Ну, будь ласка, Барсик, не розказуй батькам. Ми хочемо просто, щоб ти нам пояснив. Люби приклад, давай, пиши.
Ага, пишу. Угу. Ну ось, пишу шість. Ой. Я пишу два помножити на, на три. Ось і вирішуйте, давайте, давайте.
А, ми ще не вчили табличку на три, тільки сьогодні на два вчили.
Так це на два табличка, ось. Ну, і на три, ну неважливо. Просто переставте числа, буде одне і те саме.
А що потрібно робити?
Ну, треба два е, повторити три, три рази.
Як це взагалі? Як це два повторити три рази?
Ну, ну, два додати. Е, ну, два додати два, додати два.
А, ти не буде чотири. Дай рахуй.
Е, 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 чотири плюс два.
Чотири плюс два.
М, Важко, важко. А, шість. Все, я пишу.
Шість. Ти не молодець.
Це що таке?
Це ж гарненько ось так.
Це що за розгідяйство, де не фурія? Не фурія, можна мені ручку?
Що ти там напишеш? Ой, оце правильно.
Так, стоп, що ви тут намальовуєте? Не треба оце намалювати.
Зараз я ще ось такі блискітки намалюю. А, що?
Що ти робиш? Давай ще квіточку намалюй.
Ага, добре. Е?
Дякую, Барсик, ми зрозуміли, ми будемо швидко бігти додому.
Та ти вже додому.